Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро для знаку Зодіака Козеріг на дві тисячі двадцять четвертий рік. Великий розклад. Ми будемо його робити поступово. Одна карта один місяць, а також будемо брати додаткові карти, якщо нам знадобиться роз'яснення. Розпочинаємо, друзі. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Перший місяць, січень. Карта Блазень, обнулення, старший аркан. Як показують розклади, у майже у всіх знаків перший місяць падає старшим арканом. Це каже про те, що він дуже важливий, треба щось своє планувати, грандіозне. Можливо, ви про щось мріяли, і не бійтесь це робити. Зараз ми подивимось, на що саме звернути увагу в місяці січень. Що саме вам слід розпочинати? Карта Ієрофант. Знову ж таки старший аркан. Щось таке, те, що пов'язано з духовністю. Можливо, ви щось переглянете свої якісь погляди на життя або на якісь важливі питання. Але кожен сам знає, як в нього складається цей період, і робить з цього висновки для того, щоб прямувати далі. А у нас з вами місяць лютий. Десяточка чаш каже про позитивну емоційну сферу. Ви будете задоволені, ви будете перебувати з родиною, в родині, щасливі. А що саме вам скажуть карти мадам Ленорман? Що вам, яку пораду дадуть?
Це карта долі. Можливо, ви будете в відпустці та приділите багато часу своїй родині. А ми прямуємо далі. Місяць березень. Десяточка мечів. Як ви бачите, ось тут розпочалось якесь оновлення. І, можливо, в цьому процесі, ось тут в березні, вам знадобиться з чимось попрощатися. Можливо, це буде улюблена робота, або, наприклад, ви переїхали в інше житло, щось таке відбудеться, що вам треба робити кардинальні зміни. Зараз спитаємо, з чим саме це пов'язано. Тому що десяточка мечів – це карта така болюча. Якісь такі зміни, що ви будете хвилюватися з цього приводу. І вони ніколи не проходять гладко. Подивимось зараз на пораду. Восьмерочка мечів. Вона каже про те, що ці зміни будуть відбуватися складно, але який вихід? Що саме для цього? Для чого це? І що саме зробити, щоб це відбувалося більш легко? сімдесят вісім дверей, сімдесят вісім ключей. Дев'яточка жезлів. Вона каже про те, що чому необхідно, воно обов'язково відбудеться, навіть якщо ви не зможете на це вплинути. Але як цей чоловік мужньо несе ці двері, так і ви витримаєте всі ці випробування. Бо він знає, що він несе двері не просто так, а для захисту. Тобто у вас є ціль, і ви зможете впоратися з труднощами. А ми прямуємо далі. Місяць квітень. Тут ви вже стаєте, стаєте більш впевненими, робите якусь свою важливу справу, робите самі і робите успішно. Подивимось пораду від карт Мадам Ленорман для козерогів на місяць квітень. Тут будуть якісь важливі звістки для вас в цьому місяці. А ми прямуємо далі. Травень. Дев'яточка мечів. Якісь страхи будуть з вами в цей період. З якого саме приводу ви подивитесь? Можливо, ця карта не стосується саме вас, а у когось виникне така ситуація. А ми подивимось, як саме здолати ці страхи.
А можливо, з якого приводу вони будуть? Підстави для страхів не буде, бо карта Клевер каже, що все буде добре. Але іноді у людини виникають різні почуття, в тому числі і радість, в тому числі і страхи. Ось саме в травні може це відбутися. Але ви маєте бути впевнені, що вам обов'язково допоможуть близькі та рідні, і ви дочекаєтесь того моменту, коли будете вже впевнені, що все добре. Далі, друзі, червень. Шестерочка мечів каже про дороги. Можливо, це буде вам необхідно по роботі, а можливо, ви щось собі вже запланували на відпустку. Зараз подивимось. Десяточка пентаклів. Можливо, ця дорога буде з вашою родиною кудись на відпочинок, а можливо, ви будете їхати заробляти гроші. Додаткова карта. Мадам Ленорман. Для того, щоб стати краще або краще стали ваші якісь ситуації. Для того, щоб старе ушло, а нове прийшло. Ви будете їхати в дорогу, заробляти гроші. Далі, друзі, липень. П'ятірочка пентаклів. Вона каже про не дуже гарний настрій, тому що гроші ваші в недостатній кількості. А що для цього треба робити, щоб вони були в достатній кількості? Туз мечів. Можливо, більше треба працювати або на щось звернути увагу. Ось у вас тут туз мечів в березні, в квітні, а також в липні. Два. Іноді, друзі, не така сумна ситуація, як ми собі її уявляємо. Нам здається, що мало грошей, або не так ми себе почуваємо, або не так виглядаємо. А на самому ділі ось така справа. Туз мечів. Все дуже добре. Але чомусь вас будуть хвилювати це питання за гроші.
Далі, друзі, серпень. Троєчка жезлів. Вона каже про те, що ви знайдете додаткову або роботу, або буде якийсь проєкт, котрим ви будете опікуватися, і вам будуть допомагати ще хтось, якісь фахівці, бо ви будете не самі. Додаткова карта, друзі. П'ятірочка пентаклів. І ви це будете робити із-за цієї п'ятірочки пентаклів. Ви знайдете вихід, якесь мудре рішення, ви щось влаштуєте, якусь або роботу, або якийсь проєкт, і це вас сподвигне ось ця п'ятірочка пентаклів. Ось вона. Знову ж таки вам показую. Хто вам з цим допоможе в місяці серпень? Десяточка пентаклів. Ваша родина. Можливо, хтось вам позичить грошей тимчасово. Можливо, вона вам допоможе своєю роботою, своєю підтримкою. Далі ми прямуємо, друзі, у нас вересень. Король чаш. Якщо ви дівчина, то цей король означає ваша кохана людина. І він знаку зодіаку води, риби, раки, скорпіони. І він буде вам давати натхнення для того, щоб вересень був, проходив у вас на позитиві. Подивимося, що ще ви маєте робити саме в вересні. Тройка мечів, четвірка мечів, четвірочка мечів. Каже, що ви маєте відпочивати. Можливо, іноді і треба приділити увагу своїй другій половинки для того, щоб відпочити, набратися сил і робити свої справи з більшим натхненням. А ми прямуємо далі, місяць жовтень. Колесниця. Дуже потужна карта, котра каже про рух вперед, і цей рух залежить саме від вас. Який саме рух ви виберете, в яку сторону, в яко, в яке направлення. Це може бути по роботі, по здоров'ю, по родині, по якимось питанням. І ось це сонечко, котре, котре дуже сильно сяє, воно каже, що це старший аркан і цей рух буде успішний. Головне, щоб ви вибрали правильний напрямок. І ще одна додаткова карта в якості поради.
Умеренность. Карта помірність, також старший аркан, і вона каже про те, що коли ви будете рушити вперед, не збивайте нікого на своєму путі. Не, не йдіть по головам, нехай все буде рівномірно, помірно і буде вам успіх. А ми прямуємо далі, місяць листопад. Карта суд. Вона каже про те, що ви будете робити щось важливе, наприклад, оформлювати якісь документи. Це документи ці можуть бути або якась спадщина, або, наприклад, батьки захотіли переписати на вас житло, або ви на когось перепишете житло. Щось таке дуже важливе і дуже серйозне буде у вас в листопаді місяці. Запитаємо пораду, що саме. Двоєчка жезлів. Вам хтось буде допомагати. Можливо, ця ситуація вже у вас є, але, наприклад, ви подавали документи і вам скажуть, прийдіть тільки в листопаді вирішувати цю справу. І ще одна карта додаткова. Порада на листопад від карт Мадам Ленорман. Кнут і віник. Це потрібно для того, щоб наступили якісь зміни в вашому житті. А ми прямуємо далі. У нас карта на грудень. Це принцеса Пентаклів. Вона каже про те, що ви будете фінансово забезпечені, ви будете над цим працювати. І якщо ви дівчина, як тут показано, то вона, то ви будете успішні. Ще одна додаткова карта на грудень місяць. Туз мечів. Ви будете мати якусь ціль, якусь головну думку, за яку ви будете триматися і робити свою справу успішно. І це вам буде вдаватися. А зараз, друзі, у нас з вами залишилась одна колода Таро Мінерали, оракул, з якого ми з вами візьмемо пораду для знаку зодіака Козеріг на дві тисячі двадцять четвертий рік. Лапіс лазулі. Лазуріт. Якщо ви побачите добре англійською, будь ласка, читайте. Якщо ні, то я вам зараз зачитаю. Це дуже гарний камінець синього кольору, темно-синього кольору. І він має такі золоті прожилки.
Досвід, що змінює життя. Для вас цей час великих та благословенних змін, і Бог підтримує вас на кожному кроці. Іноді, друзі, бувають такі поради, що аж мурахи бегуть. Це дійсно, якщо вам така порада, то це так насправді і є. Все, що ви вирішите робити нове, Бог підтримує вас на кожному кроці. І це дуже важливо. Коли людина творить добро, виробляє позитив, покращує життя навколо, обов'язково всі вищі сили її підтримують і зроблять її дії більш легкими, більш успішними. Я бажаю вам успіху, друзі! Будьте впевнені в тому, що у вас все буде добре, і ви обов'язково це побачите. А я дякую вам за підписки, за перегляди та лайки. І завжди рада бачити вас на своєму каналі.